двадцять друге грудня двадцять третього року. Оформимо пекінку. Зараз перейду на, на, на столі, як зафасовується. Зніму. Я вже пишу. От так. Це все виглядає. Фасуємо пекіночку. І такі от у неї вже в зачищеному вигляді колір мається. І от отак от виглядає в коробах. Ось отак от вона закладена. А ось так от замотується. І красота вкладається. Зараз продовжу ще до, до інших бригад підійду. От отак от виглядають уже зачищені красиві різи. Дуже, дуже гарненько, не, не м'яка кочерига, це дуже важливо. Ось, і знов таки ж замотування. Мінімум плівки і вкладання. Отака виходить дуже красива пекіночка. Я зараз ще зроблю зйомку з камери, побачимо, як вона зберігається в камері. Ось так це виглядає в камері. Тут буде погано видно, ну, але все зберігається пекіночка. Отак от. Не, не видно. Ну і з того вже робиться на продажі. Об'ємів вистачає. А оцей великий пузир, це деякі камери у нас працюють в ер ге ес. І зможу я їх показати тільки через віконце. Ми не зможемо туди зайти. От ми так заглянемо, світло вже завчасно включили. І от отак от трішечки можна, ну просто камера так не передає, але мені трошки вверх видно. І є е, в коридорі е, на другому поверсі вікно в камеру, через яку можна подивитися стан продукції. От. Заходити туди не можна.
Отак от. Отут трошечки видно краще. Ну, той другий теж видно через щолку, ну, бо камера такого не передає. Ну, так можна буде спостерігати за продукцією. Отак, от ще в одній камері трошки заліз на, на короби, то от знімаю. Такі гарні є розміри на долоньку, так що все, все гарно. Ну і так от масивчик з продукцією. Це було яблучне сховище. Ось деякі камери доробили по вентиляції, по зволожувачам, і зараз зберігаємо пекінську капусту.